Будемо говорити про реформу Національної поліції. Рівно рік тому набув чинності закон про Національну поліцію України. Більше 2 років ми йдемо шляхом реформування всієї правоохоронної системи. Це написав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков у своєму блозі, от говорячи про рік вступу закону в силу. Маємо в студії гостя Мустафа Найєм, народний депутат, член колегії Міністерства внутрішніх справ України. Вітаю вас, дякую, що прийшли до нас. Але хочеться почати, будемо говорити, звісно, про реформу, про атестацію, що вдається, що не вдається, але от хочеться починати з якихось конкретних заяв і конкретних прикладів. Сьогодні в Одесі, окрім Саакашвілі, звільнився так і начальник поліції Одеської області Георгій Лорткіпанідзе. Записав звернення, маємо його уривок, де от він розповів про причини своєї відставки, ну і ті проблеми, які має сьогодні відомство.
На определенном этапе полиция осталась без оперативно-розыскной деятельности. Вследствие обязательной оптимизации мы остались без 40% личного состава. На сегодняшний день некомплект полиции составляет более 1000 человек. При этом по решению аттестационной комиссии необходимо уволить еще до 400 полицейских, что увеличит некомплект до 25%. Больше всего некомплект отражается на работе следователей, у которых на производстве на сегодняшний день от 200 до 400 производств. Это, конечно, снижает эффективность работы полицейских. Подобная ситуация, а также участковых и оперативных сотрудников. Я всегда говорю, что в Украине, и особенно в Одесской области, есть большой человеческий потенциал. Хорошо зная систему, которую я возглавлял, думаю, что на данном этапе развития одесской полиции нужна новая кровь. Сегодня я принял решение по собственной инициативе написать заявление об уходе с занимаемой должности. Хочу поблагодарить господина президента Петра Порошенко и господина губернатора Михаила Саакашвили за предоставленную возможность. Также хочу сказать спасибо представителям тех общественных организаций гражданского общества, которые стояли рядом с нами в борьбе за сохранение мира и правопорядка в нашем регионе. Хочу извиниться перед теми нашими согражданами, проблемы, которые по объективным причинам мы не смогли решить. И, конечно же, хочу поблагодарить моих ребят, моих полицейских, вместе с которыми мы смогли сохранить и укрепить авторитет полиции и смогли избежать политизации нашей системы. Я ухожу с должности начальника полиции Одесской области, однако как гражданин Украины, как генерал полиции остаюсь на службе украинского государства и верховного главнокомандующего. Я верю в своих ребят, я верю в лучшее будущее Украины.
Ну, от бачимо, основними проблемами називається саме нестача особового складу. Каже, що через оптимізацію залишилися на Одещині без 40% особового складу, некомплект більше тисячі людей, а за рішенням атестаційної комісії потрібно звільнити ще 400 працівників. Чи за твоєю інформацією відповідає дійсності це і як вийшла така ситуація?
Ну, по-перше, що стосується відставки Лордкіпанідзе, <clears throat> треба розуміти, що це політична відставка, тому що такий некомплект є в багатьох областях. Якщо подивитись, наприклад, Донецькій області, там 25-30%, але це прифронтова зона. В Луганській ще більше. Є області, в яких 20-25, але все ж таки треба дізнатися, що це все стається по всій країні. Це не стосується тільки Одеської області. Що стосується конкретної заяви, дійсно про те, що пан Кіпанідзе залишає посаду, зрозуміло, що це пов'язано з тим, що пан Саакашвілі виходить з посади, але вже говорячи про саму поліцію, так, дійсно, після переатестації сталася така історія, коли дуже велика кількість слідчих і оперативників, вони залишились без роботи. І фактично вихолощена, кримінальний блок дуже вихолощений. І це є одним з головних чинників того, що зараз є величезна кількість нерозслідуваних кримінальних справ. Це є наслідком переатестації, це є поганим наслідком переатестації, тому що не тільки погані наслідки атестації, але на даний момент дійсно треба визнати, що така ситуація є в багатьох управліннях Національної поліції.
Ну, а є рішення, як доукомплектовувати ці штати? І коли це буде зроблено?
Справа в тому, що для того, ну, насправді це слабкий момент переатестації. По-перше, ніхто не очікував, що буде такий великий відсів. По-друге, не було ніякої підготовчої роботи до того, щоб ким зайняти місця цих слідчих. Зараз є якась оптимізація і якась, скажімо так, компенсація цього за рахунок того, що змінилась структура національної поліції. Тобто в нас від так званої управлінської системи, тобто коли головне управління було і потім райвідділки, бо з'явилась кущова система. І ця кущова система дещо полегшує роботу, вона оптимізувала роботу і слідчого апарату, і оперативників, але все одно цього недостатньо. Тому зараз я бачу, що єдина можливість – це все ж таки зараз призводити до реформи освітнього процесу, без підготовчого процесу, без підготовки кадрів і реформування системи освіти Національної поліції, ми можемо стикнутися з тим, що через рік їх стане ще менше. А якщо ж ми зараз почнемо цю підготовку, тобто коли в нас будуть юристи мати можливість з вулиці ставати слідчими, оперативниками або детективами, як це ще планується зараз, і в нас патрульні отримають таку можливість, і буде нормальна зарплата, я думаю, що за рік-два ми можемо все ж таки перекрити цей баланс.
Рік-два, тобто перспективи швидкого вирішення недоукомплектування немає в принципі.
Це проблема, з якою доведеться миритися там ще рік, ще півтора в найкращому випадку.
Це неможливо просто тому, що треба визнати, подивитись ну, фактам в обличчя. Дивіться, людина, яка є юристом і яка може фахово виконувати свою роботу, вона...
А це можна було передбачити і не допустити?
Ніхто не, по-перше, ну, можна було, мабуть, я не знаю. Треба питати в керівництва Національної поліції, яким чином вони планували це. З того, що я знаю, по-перше, ніхто не очікував, що буде звільнення такої кількості людей. По-друге, на жаль, в нас система підготовки кадрів забуксувала. Тобто замість того, щоб почати реформу перепідготовки кадрів ще минулого року влітку, коли починалась реформа патрульної поліції, вона дотягнута до зараз, і зараз немає цієї реформи взагалі. Тобто вона ще навіть не починалась. Є якісь драфти, є якісь концепції, але підготовки немає. При тому, що ми вже навіть навпаки, ми рік тому перестали приймати курсантів у Національну академію внутрішніх справ. В цьому році знову ж почали набирати, і для мене це такий маленький відкат реформі, тому що це означає, що ми повертаємося до старої системи підготовки кадрів.
А ще маємо одну конкретний приклад того, що відбувається після атестації, от вже через рік після набуття чинності закону про національну поліцію, про який ми говоримо. Тут я теж не знаю, а наскільки це дотично з тим, що не вистачає кадрів, але це, звісно, ситуація в Черкасах, де вже кілька днів протестують проти призначення начальником обласного управління поліції Валерія Лютого. Ну от ця кандидатура збурила місцевих активістів. Вони стверджують, що свого часу Лютий був радником мера Харкова Геннадія Кернеса та головним даївцем Харкова та області. При цьому в Міністерстві внутрішніх справ вже заявили, що готові до діалогу, проте не будуть піддаватися на тиск громадськості. Маємо деталі в нашому сюжеті, потім продовжимо розмову.
3 листопада у Черкасах мали представити нового очільника Національної поліції області Валерія Лютого. Однак більше 100 представників цивільного корпусу Азов, Черкаського автомайдану та політичних сил вийшли із протестом проти призначення.
Я вважаю, адмінбудівля Головного управління Національної поліції в Черкаській області захоплено.
Зокрема, як заявляють в автомайдані, вони вимагають проведення прозорого конкурсу. Протести тривали 3 та 4 листопада. Ввечері 4 листопада під будівлею місцевого управління поліції протестувальники запалили шини. Валерій Лютий працює в органах внутрішніх справ з 85-го року. Він обіймав посади начальника ДАІ Харкова і Харківської області, заступника начальника МВС в Харківській області. У 2010-му пішов з МВС на пенсію. У 2013-му став радником Харківського міськголови Геннадія Кернеса з питань транспорту. У вересні 2015 року Лютий очолив поліцію Кривого Рогу. Протестувальники звернулися до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова із вимогою скасувати призначення Лютого. Ця людина була радником одіозного мера Харкова Геннадія Кернеса, який на виборах в Кривому Розі сприяв фальсифікаціям на користь представника Опоблоку Юрія Вілкула, а будь-яких успіхів у боротьбі зі злочинністю громада Кривого Рогу не бачить. У відповідь на конфлікт голова Національної поліції Хатія Деканоїдзе призупинила дію наказу про призначення Лютого та разом з головою МВС Арсеном Аваковим запросила громадськість Черкащини для обміну думками з цього приводу. МВС і Нацполіція наголошують, що не будуть піддаватися тискові і керуватися емоціям при прийнятті кадрових рішень, але водночас для них важлива співпраця із громадськістю і готовність прислухатися до аргументів. Йдеться у заяві, розміщеній на сайті Національної поліції.
От хочеться зрозуміти, як так виходить. Рік говоримо про реформу, проводимо атестацію, комісія рекомендує людину понизити, а ми бачимо, аж до вуличних протестів доходить, щоб не призначали.
Це, в першу чергу, я не розумію, як це взагалі це сталося, тому що це означає, що кадрові пропозиції, які передаються голові Національної поліції, вони або не звірені з результатами атестації, або це якесь волюнтаристське рішення, коли когось просто пропихують на цю посаду. З моєї точки зору, зараз поліція не може собі дозволяти таку розкіш обурення людей.
Ну, але ні одного, ні іншого не хотілося б бачити там в реформованій поліції.
Ну, розумієте, справа в тому, що стосується пана Лютого, це взагалі проблема. Тому що людина, яка працювала, ми не знаємо, чим займалась, але сам факт, що вона працювала на цій посаді, це є проблемою. Так, це треба пояснювати. Навіть якщо Національна поліція вважає, що таку людину треба ставити, ну, мабуть, я не знаю, можливо, він такий фахівець геніальний, то це треба пояснювати, треба виходити. Так само, що відбувається зараз з новим законодавством, яке пропонує Національна поліція щодо презумпції правоти, так званої, так? Без пояснень ці речі не пройдуть. Тим більше, що там є моменти, які просто неприйнятні. І мені здається, що одна з головних помилок, які зараз допускаються Національною поліцією, це відсутність пояснення того, що відбувається в Національній поліції. Дуже багато людей взагалі не розуміють, де яка різниця між патрульними, чи є вони у всій країні, чи є слідчий апарат, що це таке взагалі, чому ми маємо зараз розширювати повноваження поліції, якщо, наприклад, людина, яка сидить там в маленькому селі або в маленькому місті, вона не бачить нової поліції, вона бачить старих ментів. І для неї просто зараз розширення повноважень цих міліціонерів – це фактично повернення назад. І їм дійсно це не зрозуміло. Якщо це не пояснювати, ми стикнемося з тим, що в нас через рік Або раніше, і поліція закриється як структура, тому що вона буде весь час воювати з громадською думкою, їм прийдеться якось закриватися. І громадська думка призведе до того, що всі ці реформи надбання, які були за рік, ці 44% довіри, ми зараз просто їх будемо вбивати тим, що просто не пояснюємо. Знову ж таки, це головна проблема національної поліції, це відсутність комунікації. І друга головна проблема полягає в тому, що, на жаль, ми створили підрозділ, який відповідає за права людини, і цей підрозділ став галочкою. Замість того, щоб цей підрозділ став серцевиною поліції прийняття рішень, в нас цей підрозділ став просто звітуванням перед донорами. І тепер рішення, які приймаються і по кадрових питаннях, і ті рішення, які приймаються і по законодавчих питаннях, на жаль, з ними не коригуються.
Але ми так говоримо, от так, на жаль, стається, так вийшло, але чомусь же так виходить.
Я думаю, що головна причина полягає в тому, що, ну, по-перше, рік тому назад, коли створилась Національна поліція, це було такий дуже авральний режим, тому що, ну, новий орган – це завжди нові проблеми, які пов'язані і бюджетно, і структурно, і так далі. І новий голова поліції, який прийшла Хатія, вона дуже занурилась в цей процес створення нової поліції. І, на жаль, в нас відпустили головні ті два напрямки, які стосуються підготовки освіти, і другий – це комунікація. Дуже великий потенціал є і був у патруля, але поклали весь козир на це. Замість того, щоб збалансувати цю ситуацію, починати пояснювати, що відбувається, і зосередитись на тій криміногенній ситуації, яка є реальною проблемою, дійсно було багато що зроблено всередині, розбудова міністерства, тому що дуже багато що дійсно зроблено, але без пояснень. Тобто суспільство не розуміє далі, що відбувається. Згадайте, як було рік тому, коли...
Ну, то виходить, що всі зацікавлені, просто не до кінця всі все вміють, якось так це звучить.
Я не бачу, насправді, якщо чесно казати, я не бачу злої волі в національній поліції. Тобто, якщо спитати мене, чи хоче голова національної поліції зробити те, що вона каже, так, дійсно, вони хочуть змінити. Чи я бачу якісь...
Наскільки ще вистачить волі? От сьогодні попередньою темою студії ефіру була відставка Міхеїла Саакашвілі. Говоримо час від часу про відставку тих реформаторів, які приходять. От якщо говорити про Хатію, ви спілкуєтесь, я знаю, ви разом працюєте. Немає от через цей тиск, через критику, через, навіть ми говоримо про дещо гальмування реформ, бажання піти?
Давайте так, я думаю, що це коректно спитати в самої Хатії. Вона самостійний чиновник, самостійний політик, може відповідати на питання. Моє уявлення, що...
Сьогодні її питали, вона казала, як тільки, так зразу повідомить.
Моє уявлення, що є якась втома, це дійсно є, яка пов'язана і з структурними проблемами всередині поліції, і з конкуренцією всередині поліції, і структурно з підпорядкуванням інших підрозділів. Є проблема, яка полягає в політичній ситуації, тому що, зрештою, треба визнавати, що на поліцію чиниться дуже великий політичний тиск з усіх боків. Я зараз не буду говорити про те, хто більше це робить.
Є ця втома. Чим вона завершиться, я не знаю, але мені здається, що ми зараз вже маємо готуватися до того, щоб наступна голова Національної поліції, якщо дійсно Хатія захоче піти, якщо може таке статися, так, то він має бути обраний на якійсь прозорій основі. Мені здається, що процедура, по якій, наприклад, обирають голову НАБУ, коли конкурсна комісія обирає трьох представників, і з цих трьох представників вибирає президент і призначає, то так само може бути призначений голова Національної поліції, коли вибирає комісія, представляє кандидатури.
Але хто це може бути? Є такі люди? От ви бачите таких людей?
Я думаю, що це має бути це визначати конкурсна комісія. Це вже зовсім їхня прерогатива. Тим більше, що зараз за новим законом про держслужбу це має бути створено. Тобто перевірка якась має проводитись. І потім це вже призначає уряд. Без цього я не бачу можливості зараз <clears throat> отримати наступного голову Національної поліції, ну, скажімо так, не ангажованим. Чому? Тому що згідно з законодавством наступна голова Національної поліції має підписувати контракт на 5 років. Що це означає? Що це означає, що саме цей голова Національної поліції буде проводити в країні парламентські вибори і президентські вибори. З огляду на те, як проходили минулі парламентські вибори, ми розуміємо, що роль поліції дуже важлива. Це і вулична безпека, і охорона бюлетенів, це і охорона громадського порядку під час виборів, це забезпечення виконання закону про вибори під час кампанії. Все це дуже-дуже чутливі теми.
Ну, а є такий кандидат, який, наприклад, узгоджений між президентом, між урядом і може зайняти цю посаду?
Ну, по-перше, сам факт, що на цю посаду впливає президент, це, ну, неконституційно, незаконно. Тому що згідно законодавства цю посаду пропонує на цю посаду людину міністр внутрішніх справ, а затверджує уряд. Зрозуміло, що уряд зараз є під впливом президента в тому числі, і зрозуміло, що це має бути якесь поєднання. Наскільки я розумію, такої фігури поки що немає. Фігура, яка б влаштовувала всі сторони, поки що немає. Я її не бачу. Можливо, якісь розмови, але я її не бачу. Але знову ж таки, давайте не забігати вперед, поки що у нас голова Національної поліції Хатія Деканоїдзе. Я сподіваюся, що вона залишиться на цій посаді, тому що це зараз є хоча б гарантією того, що в нас продовжується ця поступовість реформи. Я дуже боюся, що в нас на голову Національної поліції може бути призначена людина з системи, колишня людина або нинішня людина. І ми тоді отримаємо просто в такому дуже кондовому вигляді міліцію, яка просто має надпис поліції.
Така загроза є?
Ну, політично така загроза завжди є, тому що це політика.
Дякую за пояснення, за відповіді. Мустафа Найєм, народний депутат України, член колегії МВС.